Вітаю усіх глядачів на YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Тут ми розбираємо всі актуальні законодавчі зміни та питання, що виникають під час дії воєнного стану. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую поставити свою вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити актуальні сповіщення. І так, наша постійна рубрика «Адвокат-експерт» сьогодні буде присвячена перевіркам працівників ТЦК роботодавців або ж підприємств, установ та організацій. Чого очікувати, до чого готуватися, який алгоритм дій при таких перевірках, адже побутує думка, що працівники ТЦК розривають роботодавців на цих перевірках. Ми зараз з'ясуємо, так це чи ні. Отож, роботодавцям необхідно знати про те, що єдиний нормативно-правовий документ, який визначає основи проведення такої перевірки, це постанова Кабінету міністрів України номер 1487 про організацію та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, обов'язки, які покладаються на роботодавця, тобто підприємство, установу або організацію, визначені у пункті 34 цієї постанови, де чітко наведено вичерпний перелік тих обов'язків, які покладаються на роботодавця. І саме виконання вами ось цих обов'язків, визначених у пункті 34, і повинні перевіряти працівники ТЦК. Але давайте ж розпочнемо з того, яким чином ви дізнаєтеся про проведення перевірки, що вам повинні направляти і яким чином попереджати. І так, безпосередньо для проведення перевірок має бути створено план на території конкретної громади, план перевірок підприємств на ведення правил військового обліку. Ці плани перевірок ви можете подивитися на сайтах органів місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної або міської ради, де вони затверджують орієнтовно місяць і дати, коли будуть проведені відповідні перевірки працівниками ТЦК. Не пізніше, ніж за 10 днів на ваше підприємство має прийти повідомлення з вашого ТЦК із приписом, зразок якого ви бачите перед собою на екрані, про те, що з метою проведення позапланової перевірки на підприємстві такому-то на підставі рішення відповідної сільської, селищної або міської ради, розпорядження відповідного ТЦК буде здійснено позапланову перевірку. В приписі мають зазначатися мета цієї перевірки, тобто ви бачите, з метою перевірки виконання правил військового обліку, а також мають бути зазначені уповноважені особи на здійснення цієї перевірки. Тому ви спочатку отримуєте повідомлення і припис, і не раніше, ніж через 10 днів до вас приїжджають вказані у приписі уповноважені представники ТЦК.
Ви перевіряєте, чи дійсно це є ті особи. Якщо ні, то у них має бути ще один припис на їхнє відрядження, якщо раптом працівники ТЦК інші від тих, про які ви попереджалися. Йдемо далі. Наступним етапом при початку перевірки, коли працівники ТЦК з'явилися на ваше підприємство, звичайно, у вас має бути журнал обліку результатів перевірок. Цей журнал і його наявність визначена у пункті 34 постанови Кабінету міністрів 1487. Не думайте, що я на цьому завершу нагадувати про цю постанову, тому що це єдиний нормативний документ, який регулює питання ваших обов'язків з ведення військового обліку. І саме працівники ТЦК будуть перевіряти, як ви виконуєте ті обов'язки, що вказані в цьому пункті 34. І ось наявність у вас журналу обліку результатів перевірок має бути присутній, і працівники ТЦК повинні у ньому розписатися, зазначити дату та годину, коли вони прибули для початку відповідної перевірки. Далі, звичайно, вони будуть перевіряти наявність у вас наказу про уповноваження відповідальної особи на ведення військового обліку. Якщо такого наказу немає, то відповідальною особою є директор підприємства. Якщо такий наказ є, то ви маєте його пред'явити для ознайомлення і, звичайно, при перевірці має бути присутня та особа, яка відповідальна за ведення такого обліку. В когось це начальник відділу кадрів, у когось це директор департаменту HR відділу, а в когось це головний бухгалтер. Ну і нерідко зустрічаються ситуації, коли сам директор відповідає за ведення військового обліку. Після відміток у журналі перевірок ви надаєте наказ безпосередньо про відповідальну особу, якщо він є, а далі вас будуть просити надати списки персонального військового обліку. Нагадаю, що форма списків персонального військового обліку затверджена у додатках до постанови 1487. Тому хто до цього часу ще не ознайомився, будь ласка, ознайомтесь. Оскільки вас попросять надати відповідні списки, ви маєте їх надати на ознайомлення. Проте ви маєте зазначити як підприємство, коли вкрайнє або востаннє ви надавали списки для звірки і чи надавали ви відомості для звіряння. Як правило, перевірка вже починається після того, коли вам направили розпорядження, там, наприклад, за місяць або за півтора до перевірки, в якому просили надати звірені відомості по працівниках військовозобов'язаних і актуальні оновлені списки. Ну і вже за результатами розгляду цих документів вони й приїхали до вас на позапланову перевірку. Надавши відповідні списки, працівники ТЦК повинні перевірити по кожному працівникові, яка в нього ситуація, чи є у нього бронювання, чи є у нього підстава для відстрочки, чи є у нього наявний військово-обліковий документ. Якщо так, то чи він актуальний, чи ні.
Нагадаю, що військово-облікові документи, їх взагалі види визначаються у пункті 20 постанови Кабінету міністрів номер 1487. І у пункті 34 цієї постанови визначено, що при прийнятті на роботу роботодавець перевіряє наявність у працівника військово-облікового документу, визначеного у пункті 20 цієї постанови. Дивіться, може бути така ситуація, що вам працівники ТЦК при перевірці того, чи належні військово-облікові документи у ваших працівників, скаже, що, наприклад, у вашого працівника відсутній актуальний військово-обліковий документ, і це є порушення підприємства. Ну, наприклад, замість тимчасового посвідчення військовозобов'язаного у нього приписне посвідчення. У даному випадку одразу не лякайтеся, тому що у вас є обов'язок перевіряти наявність, а не актуальність чи належність військово-облікових документів. Тому не поспішайте по кожному працівнику надавати одразу якісь пояснення. Просто слухайте зауваження і нотуйте собі їх. Важливе значення має, наприклад, те, коли ви прийняли працівника на роботу, оскільки постанова 1487 почала діяти тільки з грудня 2022 року. Якщо працівник у вас працює з 21-го, з 2007 року або з 2015 року, то обов'язку відповідно перевіряти наявність таких документів взагалі не існувало. Тому говорити про наявність у вас якогось порушення – це ще дуже зарано. Тому ви фіксуєте і нотуєте зауваження, які є. Відповідно, також можуть перевірятися, чи проходили ваші працівники військово-лікарську комісію, чи проходили вони її під час дії воєнного стану або під час мирного часу. І також можуть до зауважень додавати те, що ви, наприклад, не забезпечили проходження ними ВЛК. Але тут також не поспішайте ніби як пригнічуватися, оскільки обов'язку у вас забезпечити проходження ВЛК вчасно у строки ваших працівників не виникає. Цей обов'язок може виникнути тільки у тому випадку, коли ви отримали вимогу від працівників ТЦК, тобто розпорядження, як якесь направлялося вам раніше про те, щоб ви надали списки. Отаке саме розпорядження повинно було прийти на ваше підприємство із зазначенням того, що такі працівники повинні з'явитися для проходження військово-медичного огляду. І тоді уже підприємство повинно реагувати на виконання такого розпорядження. Якщо ж таких розпоряджень з такими вимогами до вас не надходили, то порушень тут немає. Але це все ми викладемо згодом у наших письмових поясненнях. Поки що нотуємо. Якщо вам все зрозуміло, або якщо у вас є питання, ви можете їх поставити у коментарях. Поки що підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, бо тут тільки Практичні моменти із застосування актуального законодавства. А ми йдемо далі. Отож, відповідно, будуть перевірятися те, як ви виконуєте пункт 34 постанови 1487. Ознайомтесь, будь ласка, разом із ним на випадок того, якщо у вас немає адвоката або юриста на вашому підприємстві. Далі, за результатами проведення перевірки працівники ТЦК мають скласти документи, акт про проведення перевірки. Цей акт вони повинні вам надати або в день закінчення перевірки, або на наступний день після її завершення. Дуже часто трапляється так, що перевірка може тривати кілька днів. Тобто розпочалася, наприклад, 1 жовтня, закінчилася 3 жовтня, ну і відповідно є великий обсяг якихось зауважень, які потрібно скласти. То після завершення перевірки працівники ТЦК в першу чергу мають ці зауваження викласти в журналі обліку результатів перевірки. Потім ці зауваження мають співпадати із актом проведення перевірки, який видається на наступний день після її завершення. Відповідно, має вручитися розпорядження про те, що викликається такий-то директор або уповноважена особа для отримання матеріалів, тобто акту про результати перевірки. Якщо працівниками ТЦК було зафіксовано якісь зауваження, недоліки або порушення, то вони ще й викличуть вас не тільки отримати акт про результати перевірки, але ще й викличуть для того, аби скласти протокол про адміністративне правопорушення. Нагадаю про те, що коли ви отримуєте акт на руки і коли ви отримуєте протокол про адміністративне правопорушення, то ви в ньому розписуєтеся, берете копію, але і в акті, і в протоколі ви зазначаєте, що по суті викладеній у змісті протоколу або акту будуть надані додаткові письмові пояснення. Тобто усні пояснення, ті, що ви будете надавати, ви можете десь щось забутися, можете сказати неправильно через відповідні хвилювання. Тому краще пояснення до матеріалів перевірки надавати у письмовому вигляді. Тому не спішіть усно щось пояснювати. Зазначте у протоколі і в акті про те, що надасте письмові пояснення впродовж наступних 3 днів. За результатами того, коли ви отримали акт і коли ви отримали протокол, ви побачите відповідно зміст порушень, які інкримінуються нібито працівниками ТЦК для вас як для підприємства. І по факту цих зауважень ми вже будемо шукати аргументи, чому у вас відсутні порушення відповідно до пункту 34 постанови 1487. Звичайно, ви будете застосовувати там і постанову Кабінету міністрів номер 559, яка визначає чинність електронного військово-облікового документу і його однакову юридичну силу разом із паперовим військово-обліковим документом. Ну і то деталі вже кожного підприємства окремо. Тому сподіваюся, що зауважень не буде, а юридичну допомогу, якщо вам буде необхідно отримати, то контакти ви можете знайти під цим відео. А ми продовжуємо далі. Отож, після отримання протоколу і акту надаєте свої письмові пояснення. За результатами пояснень уже працівники ТЦК мають або їх врахувати, або відповідно обґрунтовано відхилити і винести постанову про накладення на вас адміністративного стягнення за частиною 3 статті 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, відповідно до якого відповідальність на керівника становить 54 тисячі гривень. І в такому випадку виноситься постанова про накладення на вас штрафу за частиною 3 статті 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф складає від 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 3500. Тобто мінімальний штраф за одне порушення – це 34 тисячі гривень, який накладається або на директора підприємства, або на уповноважену особу з ведення військового обліку. Якщо, наприклад, було виявлено кілька порушень, прийняли працівника без військово-облікового документу, не виконали розпорядження щодо обов'язку працівників з'явитися на проходження військово-медичного огляду, і це, наприклад, по 4 працівникам, то це буде 4 окремих порушення і 4 окремих постанови. Проте важливим етапом є, щоб ви зафіксували свої пояснення та аргументи саме в письмовому вигляді, тому що якщо працівники ТЦК його проігнорують, ваше пояснення, і не візьмуть до уваги, але винесуть постанови, то тоді це є підстава для оскарження цієї постанови у судовому порядку. Звичайно, позитивні результати оскарження залежать від того, які ж аргументи під час надання письмових пояснень ви врахували і докази, які ви надали про відсутність у ваших діях будь-якого правопорушення. Тому тут важливо користатися фаховою правовою допомогою, експертними знаннями для того, аби унеможливити накладення на вас адміністративного стягнення. А які у вас були результати або досвід при проведенні перевірок ТЦК?
У вас уже їх провели, чи ви ще на них очікуєте? Напишіть у коментарях. У найскладніших ситуаціях я відповім на них і ми розберемо разом такі складні випадки. Отож, шановні, не такі страшні ці перевірки, як їх малюють. Головне знати свої обов'язки. Пункт 34. Якщо до вас приходять просто розпорядження не на проведення перевірок, а на те, щоб з'явилися ваші працівники, на те, щоб їх оповістити, коли з розпорядженнями вам направляють і повістки для ваших працівників, і про те, як діяти, я обов'язково розповім у наступному відео. А поки що зберігайте це, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових випусках.